Повітряне укорінення. Я вибрав велику гілку, хочу отримати зразу велике дерево. Значить, туди я взяв моху лісового із землею перемішав з перегноєм і обвернув зверху поліетиленовим пакетом. Зараз буду закріпляти це все.
Так почекай, а що ти зробив перед тим, як туди мох?
Перед тим я зрізав кору на самій гілці.
О.
О, і тепер я ось зараз зроблю.
Зрізав кору в круговую.
Да, в кругову зрізав кору, а тепер буду зараз його зав'язувати.
Ну, ти можеш ще раз розказати технологію?
Ну, технологія проста. Ви вибираєте велику гілку, де багато листя на ній, товсту гілку, і берете, зрізаєте на ній, ну, сантиметрів 2, отакий по кругу, зрізаєте кору кольцом.
Угу. Угу.
От, обмазуєте все корневіном, оцей промазане там деревесину цю.
Угу.
І потім берете мох лісовий, сфагнум, от, і додаєте до моху перегною і землі.
Ага.
Обкладаєте це все вологою землею, далі зверху поліетиленовий пакет. І ось ми все завертаємо так, щоб там не попадало туди.
Робимо такий начебто бандаж.
Да, бандаж. І через 2 місяці воно приживеться,
Уявляєте, оця гілка
буде вже новим деревом.
через 2 місяці буде мати власне коріння, тому що от в цій гулі повиростають нові корінчики, але вони повиростають не в ґрунті десь там пересадженому, а прямо на дереві.
Власне коріння. Да. Це називається повітряне укорінення. Ми в повітрі якби получаємо корні, нове деревце, вже з корінням.
Угу.
От треба хорошо тут.
Все, потім ми отут його зріжемо, оцю гілку.
Да, і садимо вже в горшок або в землю і получаємо готове дерево.
Отак у нас були отримані оці саджанці. Бачите, вони зараз ростуть як самостійні дерева. Але не треба чекати довго.
Да. І це все за 3-4 місяці.
Да, готове дерево за 3-4 місяці.
Готове дерево, а не за десятки років.
До речі, у нас таких процедур на цьому дереві було досить багато. Дивіться, одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте.
Да.
Оце все зрізані пеньочки, да? Оці пеньочки. Це колись були повітряні укорінення. Так що це деревце <laughs> апельсинове, воно нас годує вже багато-багато років такими деревами. <laughs> Ну і бачите, йому теж в кайф. А молоджується таким чином. Анатолій Васильович, ви чарівник.
Да.
<laughs>
Я не чарівник, я просто знав, що це так робиться. Начитався книжок.
А, то ви розумний.
<laughs> Да, книжки треба читати.
То ви розумний, оказується. <laughs>
<laughs> Да.